Вітаю, Україна! Новий день, новий ранок, і ранок починається з бузка. Розцвів бузок, аромат стоїть на весь двір. Отака краса, неймовірна. Який він пахучий, який він гарний. Мені дуже подобається ця квітка. Хоча й кажуть мені, що це бур'ян, але якщо за ним дивитися, то ніякий це не бур'ян. Це чудове пахуче деревце. Біля хати в мене два деревця такі, але другий не обрабатувався, не підстригався, і він трошечки замало цвіте. Але в цьому році я і після цвітіння його обріжу, приведу в порядок, і він буде отакий, як оцей здоровий, гарний кущ. Отакі кулі поробила з бузка. І також він гарно цвіте. Ну це бузок простий, але аромат у нього не гірше, чим у бузка сортового. Відкриваєш вікно в хату і чуєш цей запах, чуєш аромат. Така краса. Зараз пройду, вам покажу бузок і буду займатися полуницею. Ще в мене у дворі в углу отакі плантації. Буду наводити порядок після того, як оцвіте. Це також сортовий бузок, але назви я його не знаю. Цвіте здоровими китицями, громадними. Більше ладоні китиці. Також буду обстригати кулями, наводити лад внизу, убирати всі паростки. Оставлю Пару деревинок, два ствола, остальне все зріжу і зроблю кулю. От така гарна краса. Дивіться, які здорові китиці. Яка краса. І ще в мене є білий бузок. Він ніколи не цвів, а в цьому році він зацвів. Ну, ще не повністю. Ще тільки нижні квіточки розкрилися, верхні ще бутончики закриті. Спочатку полуницю прополола, повидьоргувала траву, яка наросла, а зараз отак обкладую сіном. Це для того, щоб не випаровувалась волога. Дощі пройшли, земля хороша, мокренька. І для того, щоб не випаровувалась, припекло сонечко, і для того, щоб не випаровувалась волога з землі, і щоб корінцям полуниці було прохолодно, не сушило сонечко, не зігрівало сильно корні сонечко, мульчирую сіном. Сіна дуже багато. Косим пошти кожну неділю, тому що трава дуже швидко, дуже швидко наростає. І мені подобається мульчирувати полуницю ще тим, що як починають плодити ягодки, полуниця чиста. Вона не в грязі, не забита грязю, вона чистенька, гарненька. І тому стараюсь завжди замульчирувати. Це не важко, це в удовольствие сів і потихеньку робиш. Слой мульчі кладу приблизно до 5 сантиметрів.
Ну, де як виходить, де більший слой, де менший слой виходить. Ну, приблизно від 3 до 5 сантиметрів. Для того, щоб не випаровувалась волога. Трошки не хватило мені сухого сіна на полуницю, але я думаю, що до кінця дня я вже її всю зроблю, тому що в мене там на сусідському городі сушиться метр чи півтора скошеного сіна, скошеної трави. До вечора, я думаю, що вона трошки підсохне, підвялиться травичка, і я нею домульчирую. Зараз зайдемо в тепличку, покажу, що в мене тут в тепличці. Кинула трошки сливок, знайшла вже зовсім пізно, вже всходять. І тут посадила, кинула по два огурчика. Ну, ще не всходять, але сьогодні розривала лунку, бачила, що є росточки, прокльовуються вже, тому все буде хорошо. Три огірка посадила, раніше їх виростила в стаканчику і посадила три штучки огірочків. Садила, викопала луночку, залила її водою, виняла із стаканчика, не розрушая кореня, і опустила в цю луночку, водою зверху не поливала, тому що лунка вся була в воді. Це для того, щоб не забити почву, не забити землю зверху, щоб рослинка дихала. Так, три штучки посадила. Перчик ще не висаджую на город. Щось мені ще страшно, ночі холодні. Поки ще хай буде тут, в парничку. Сьогодні в мене ще по плану скопати оцю діляночку і викопаю на городі з розсади штук 5 помідорчиків. І тут посадю, буде щось з них буде, а не буде, значить не буде. Трошки запізно ми зробили парничок, і я не вирощувала такі рослинки, щоб для парничка, щоб самозапилялися. Ну, в цьому році це буде, як кажуть, пробний урок. Закриваю, хай трошечки там влага, щоб сохранялась.
Зараз вийдемо на город, покажу, що в мене тут є на городі. Часничок зеленіє. Ось по обидві сторони від калітки. Малинка. Малинку пропололи. Потихеньку росте. Парничок. Парничок, помідорчики, капуста. Ще хай трошки підросте, тоді буду висаджувати. Забагато я посіяла капусти, забагато томатів, помідорів. У себе отсадю, а тоді буду роздавати сусідам. Так, полуниця. Полуниця отаких під пленкою. Вся цвіте, вся. Але я вам скажу, що під пленку потрібно класти капельне зрошення, тому що земля дуже-дуже пересихає під пленкою. Я вчора вечором її проливала з лієчки, кожну луночку. Ми крапельне зрошення не положили, і тому приходиться її часто поливати. Якось ми не продумали це, але тепер я вже бачу, що треба робити. І кажу вам, що потрібно крапельне зрошення. Редисочка. Сьогодні підпушила редисочку. Отак по всьому периметру города у мене получається два рядочка. Чоловік обкосив метр від нашого города сусідського. Я вже казала, що це моя головна боль, куча бур'янів, і як починає цвісти все, алергія, і чихаєш, і кашляєш, і все. Ніяк вийти на город, тому що сусідський город запущений. Зараз тут поселились переселенці, але вони нічого не роблять. І, мабуть, робити не будуть. Так воно й буде стоять. По краю города посадили, кинули кукурузи, рядочок. По всьому периметру города кинули кукурузи. Ну, це для того, щоб у нас живності немає такої, щоб кормити. Тому ми, щоб поїсти. Зварить, поїсти, дітворі дать.
Щоб вони поласували качанчиками. Ну і раз я вже вам показую, пройдуся і по клумбам. Ну, цю клумбу ще мені треба трошки обробити, тому що вона заросла вже, ну, та сьогодні буду нею займатися, цією клумбою. Отакі дельфініуми вже. Отакі здорові, здорові. Я думаю, в цьому році вони в мене будуть цвісти. І я побачу, як вони цвітуть, тому що в тому році вони наростали в мене вдома, не тут. Це я вже в цьому році їх сюди пересадила на дачу. І я почти не бачила, там малесенька квіточка була. Але в цьому році я надіюсь на гарне цвітіння, квітіння. Вже починають набирати бутони іриси. Вже отут скоро розцвітуть. Еремурус, громадний кущ. Я думаю, теж буде квітнуть. Дуже гарно цвіте смородина. Кряжовничок, позав'язувалися ягодки. Кряжовничок буде, якщо на нього не нападуть ніякі болячки. Палатку переставили, садову палатку переставили на друге місце, тому що мені там не подобалось, як вона стояла. Зараз стоїть на цьому місці. І що в мене тут на цій клумбочці? Це невеличка клумбочка, зроблена на цілині. Видовбувала траву і висаджувала квіти. Гвоздичка, це гвоздичка з букета. У минулому році витягнула з букета, посадила її вдома в себе, а в цьому році пересадила сюди і дивлюся, вона починає рости. Бачите, нові прирости, нові листочки. Я думаю, що вона прийметься і буде мене радувати кожен рік. Гортензія. Це гортензія Анабель. Також іриси, війгела. Я так зрозуміла, що наклеїли назву, перепутали назву. От дивіться, оце вейгела Олександра, і в неї вже розовуваті листя йдуть.
Такі темненькі. І рядом посадила вейгелу Red Prince, вона повністю зелена. Троянда. Троянда Марія Генрієта вже викинула бутон. Це сама рання в мене троянда з бутончиком. Отака красавиця. Другі рози ще бутони не викидали. Посадила тут очітки, чайна роза. З дому привезла, також її пересадила. Котовник. Ну, щось він слабенький, недавно його посадила, він такий ще слабенький. Але буде все нормально, все буде гарно. Кіпарісовік і очітки. І оце щось за травичка. Я не знаю, як вона яка в неї назва. Цвіте таким сріблястим. Листя таке сріблясте в неї. Гарненька рослинка, але не знаю її назви. А стільби всі попринімалися, розпускаються хости. Хости, як пересаджувала, трошечки травмірувала, як перевозила їх в машині, трошечки травмірувала. Ну, це листячко одне з таких, далі розпускається вже гарне листя. Так що я думаю, що з хостами буде все хорошо. Ще одна стільба, брунера, вже квітне гарними синенькими квіточками. Піони всі в бутонах. Усі-всі в бутонах. Скоро-скоро зацвітуть і буде красота. Вже оцвіли тюльпани, але обривати листя ще поки не нужно. Не. Клубні ще напитуються речовинами потрібними із листя. Тому можна пообрізати, не обривати, тому що вони не обриваються, а обрізати оці квітки, які оцвіли, а листя ще оставить до того времени, як воно само пожовтіє. Тоді вже можна буде листя обірвати, почистити. Продовжує цвісти обрієта.
І вона в тіньочці, їй лучше, ніж на сонці, мабуть. Гляньте, які кущики шикарні. Зараз будемо садити на городі отакі кавунчики. Це Кримсон Світ. Сапка маленька. Потім отаке з минулого року я зібрала насіння товстокорий, сладкий, солодкий рябий. І рябий невеличкий, вони ранні. Кавуни відсадили. У нас кавуни родять дуже хорошо, і вони здорові, сочні, солодкі, того що в нас піщана почва. А от дині чогось печуться, печуться сильно. На всю плантацію одну-дві з'їмо, всі остальні гниють дині. Тому в цьому році я прийняла таке рішення, що посадити дині по кукурузі. Може, кукуруза хоч трошки буде прикривати своїм листям, робити тіньочок, і не так будуть пектися дині. Думала, думала, де пристроїть свою пеларгонію, калачики, і знайшла місто. Хочу так кругом яблуньки посадити, хай вона літо поросте в земличці. І тут їй буде тіньочок, не буде жари, листячко з яблуні буде прикривати сонячні промені. І я думаю, їй тут сподобається. Викопую лунку, заливаю водичкою, виставляю в лунку по 3 штучки.
І так, як вони в мене росли в горшочки. І прикопую. Ось така клумба в мене получилася з пеларгоній. По всьому кругу яблуньки посадила квіти. Садила в водичку, зверху притрусила земелькою. І зараз трошки, трошки пролью зовсім грамушечку для того, щоб водичка втягнула квіточки в землю. Так, по всьому кругу. Звісно, вони трошки переболіють, поки приймуться в землі на новому місці. Але потім вони наберуть зелену масу, випустять бутони і розцвітуть з новою силою. Ну і на кінець покажу вам, як почуває себе кортадерія, ту, що ми висадили. Ось такі волосиночки. Звісно, вона буде трошки боліть, поки не прийметься на новому місці. Але потім все настроїться і все буде добре. На цьому відео закінчую. На отаких гарних квіточках шиловидного флокса. Все буде добре, все буде Україна. Всім до побачення.